Цей сорт я вже знімала цього літа, робила по ньому відеообзор, але в нього на сьогоднішній день такі крутезні квіти, так, такий колір, що повз, ну, неможливо пройти. Я вирішила ще раз загальму, ну, так сказати, зробити фото, от, відео зробити, і щоб воно залишилося в пам'яті. Це Pinky Promise. Подивіться, який гарний у нього колір на чотирнадцяте жовтня. До речі, сьогодні був дощ, верніше, вчора був дощ, вчора і вночі, і вдень. Це фантом. Бачите, квіти всі з дощем, от, понаклонялися. Pinky Promise теж під дощем, але подивіться, як він стоїть. Тобто <laughs> я вже в двох світерах, а ця рослина, цей сорт, отак от гарно виглядає. Серед усіх отаких червоних сортів він самий такий, ну, яскравий залишився. Уже трошечки пожовкли і Ренсам, і Strawberry Blossom, і Фрайс Мельба, ну, хто там ще? Ред Вельвет, такий більш малиновий стоїть. Ну, Pinky Promise отакий. Дуже гарний, мені так сподобався він. А от на задньому плані це оце фантом. Так що, ну, фантом просто молодий кущ, тому він такий, ну, кажеться, що він одного розміру. Але Pinky Promise, ну, залишиться, він середньорослий, він так і залишиться. А фантом, звісно, буде, <laughs> буде рости <laughs> великим. Так що, от дуже рекомендую цей сорт. Ще раз отак покажу його. От. Пройшов жару цього літа, от, не згорів. Отак от класно виглядає. Так що, хто шукає собі нові сорти, от зверніть увагу на цей сорт Pinky Promise.